Гоголю Тарас Шевченко, задумою, дума роєм вилітає, одна давить серце, друга роздирає, а третя тихо, тихесенько плаче у самому серці може, й Бог не бачить. Кому ж її покажує, і хто тую мову привітає? Угадає велике є слово, всі оглухли, похилились в кайданах, байдуже. Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже. А що вродить з того плачу, Богилова, брате, не заревуть в Україні вольні гармати, не заріже батько сина своєї дитини. За честь, славу, за братерство, за волю в країни. не заріже, викохає та й продасть в різницю москалеві. Це, то, бачиш, лепта удовиці, престолові, отечеству та німоті плата. Нехай, брате, а ми будем сміяться та плакати.